Ганьба! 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 Ганьба!
Акція проти ухвалення Верховною Радою 22 липня законопроєкту 12414 і підписання його президентом відбулася у Кропивницькому. О 7 вечора містяни зібралися біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Прийшли із плакатами «Ні диктатурі», «Мій чоловік загинув не заради 12414», «Якого народу ви слуги?».
Не можна інакше.
Для цього і Бужинський,
Те, що робиться зараз, це просто знецінення всього, до чого ми йшли, до Євросоюзу, до своєї незалежності.
Ніколаєнко і Олександр Даница, як це не сумно сьогодні поставлено питання, країна – це Європа.
Немає зараз не на часі. На часі зараз, тут, і ми маємо це робити.
Всі знають, що регіонали ніколи не підтримували.
Якщо ми не будемо виходити, захищати свої права, то ми будемо як країна, тобто Європейський Союз одразу реакцію дає негативну. Це означає, що щось потрібно робити. А якщо ми в кожному місті будемо виходити, показувати владі, то влада може ще якась реакція буде.
Вийшли, бо ухвалений закон обмежує повноваження Національного антикорупційного бюро України та Спеціалізованої антикорупційної прокуратури, сказав співорганізатор акції Юрій Митрофаненко.
Я хочу, щоб структури, які борються з корупцією топ-посадовців, зокрема контролюють діяльність і президента, і прем'єр-міністра, і вищих очільників, були незалежними від влади, а не підпорядковувались генеральному прокурору, якого фактично призначає президент, ну, вносить його кандидатуру, а вже Верховна Рада схвалює. Нам вже відомо, як були утворені НАБУ і САП. Нагадую, це антикорупційні структури. Це була ініціатива наших європейських партнерів після Революції Гідності в 2015 році. Ну і мені б не дуже хотілося, щоб через це ми втратили допомогу наших союзників, які будуть сприймати нас не як демократичну державу.
Правки до законопроєкту номер 12414, які 22 липня ухвалила Верховна Рада, перетворюють Національне антикорупційне бюро України та Спеціалізовану антикорупційну прокуратуру у керовані і залежні структури, вважає юристка Марія Діма.
Цей законопроект дозволяє іншим правоохоронним органам отримати доступ до справ, які підлягали винятковій підсудності НАБУ. Це створює в будь-якому випадку ризик. І будь-яке розслідування, де може виявитись високопосадовці, може бути вилучено і передано до іншої установи. І з цього що у нас слідує? Що генпрокурор наділяється повноваженнями, а процесуальна автономія САП суттєво обмежується.
Також, каже, голосуванням депутати порушили статтю 116 Регламенту Верховної Ради, тому що правки до закону не подали у письмовому вигляді, не були оприлюднені та доступні для ознайомлення всім депутатам.
Визначає сроки подання пропозицій та поправок до законопроекту, які готуються до другого читання. І, зокрема, пропозиції та поправки вносяться протягом 14 днів після дня прийняття законопроекту за основу.
За підрахунками Суспільного, біля пам'ятника Тарасу Шевченку зібралися 70 містян. Речниця поліції області Віталіна Бевзенко сказала Суспільному, що поліція не рахує кількість учасників таких зібрань. Акція тривала годину. Продовжилась на площі Героїв Майдану. На 9 вечора ще тривала. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.